До Бога звертаюсь, в гріхах, в гріхах своїх вільних, невільних покаюсь. Попрошу пробачення в рідних, у себе. То тиха молитва, душевна потреба. Молитва до Бога добром надихає, керує життям і від зла відвертає. Молитва – мета, джерело і осерця для благочестивих спасіння і безсмертя. Буває, надію на краще втрачаю, і гніваюсь часом, і відчай впадаю. Не завжди мені вистачає терпіння, а тиха молитва дає розуміння. Молитва – це щит і від ворога зброя, живе вона в серці і завжди з тобою. Це світло небесне, незгасне, нетмінне, що бачить проникливо кожну людину. Молитва осяяна прірви у душах, Господня присутність у них непорушна. Ці радості невичерпальні джерельця, промінням наповнюють розум і серце. Очищують душу від всякої скверни, з молитвою в вірі пройду я скрізь терни, скрізь болі і втрату, покорно, смиренно, сьогодні і завжди Всевишнім Господом.
Дякую.
Дякую.